Вітаю! Тема нашого брифінгу – зайнятість без бар'єрів, працевлаштування, профнавчання, підприємництво. Перед мікрофонами директор Тернопільського обласного центру зайнятості Микола Городецький, заступник директора Олександра Островська, начальник управління реалізації політики зайнятості Наталія Брич. За ініціативи першої леді Олени Зеленської була розроблена національна стратегія зі створення безбар'єрного простору в Україні. Безбар'єрність – це суспільна норма. Вона передбачає створення таких умов, які дозволять кожній людині, незалежно від походження, статі, віку, фізичних можливостей та соціальної групи, реалізувати свої права і свободи повною мірою, зокрема на працю, навчання, отримання фінансових та інших ресурсів для заняття підприємництвом. Служба зайнятості, постійно розвиваючись та вдосконалюючись, планомірно будує для своїх клієнтів безбар'єрний доступ до усіх послуг служби. Йдеться не лише про фізичну доступність. Зокрема, в будинку праці є безпорогові входи, ліфти та санвузол для маломобільних громадян, вільний у холі доступ до комп'ютерів з виходом в інтернет, також відкрита сенсорна кімната для надання індивідуальних консультацій людям з інвалідністю, внутрішньо переміщеним особам, ветеранам бойових дій, будь-кому, хто бажає отримати приватну консультацію. Для самостійного пошуку вакансій працює сервіс «Єдиний портал вакансій». Це спільний проект Мінекономіки, Державної служби зайнятості та шести провідних сайтів з пошуку роботи, таких як Work точка ю а, Робота точка ю а, Нова робота, Підбір, джі ар сі і Jobl точка орг. Щоденно на сайті налічується майже двісті шістдесят тисяч вакансій, які оновлюються в режимі онлайн, у тому числі з наданням житла. До забезпечення безбар'єрності належить цілий комплекс заходів і практик, які допомагають працевлаштувати представників вразливих верств населення, зокрема осіб з інвалідністю, ветеранів, пенсіонерів, молоді, батьків у декреті. У співпраці з громадськими організаціями, благодійними фондами, державними та недержавними організаціями служби зайнятості створено єдине вікно надання послуг соціально вразливим людям, зокрема внутрішньо переміщеним особам, ветеранам, ветеранкам, людям з інвалідністю. Звернувшись у зручний за місцем розташування підрозділ обласного центру зайнятості, людина має можливість отримати максимум інформації за принципом кейс-менеджменту. Окрім послуг з працевлаштування, професійного навчання, розвитку та запровадження бізнесу, кар'єрні радники служби зайнятості також інформують про те, де і як отримати гранти з міжнародних фондів на бізнес, соціальні виплати на компенсації, житло, гуманітарну та матеріальну допомогу. Через єдине вікно у службі зайнятості людина дізнається про те, хто і де може допомогти у відновленні документів, в отриманні посвідчення ветерана, людини з інвалідністю, довідки В П О, у наданні психологічної допомоги та реабілітації, соціальній та професійній адаптації ветеранів та ветеранок, у догляді за дитиною до трьох років від муніципальної няні. Інформаційно та цифровою безбар'єрністю послуг служби зайнятості активно користуються клієнти, які знають, які знають, що через додаток Дії можна подати заявку на отримання ваучера на навчання, подати бізнес-план та заяву на отримання гранту чи мікрогранту, зареєструватися як безробітний та знятися з реєстрації, оформити допомогу по безробіттю. Роботодавці можуть подати заяву на компенсацію за працевлаштування В П О. На сайті Державної служби зайнятості роботодавці та шукачі роботи можуть створити власні електронні кабінети. Кожен, хто має потребу, може скористатися платформами «Моя професія», «Консультаційна мережа».
з профорієнтації, побудови кар'єри, онлайн-навчання. Інформаційну безбар'єрність забезпечує тісна взаємодія з медіа, робота гарячих ліній, присутність служби зайнятості в соціальних мережах, комунікації через електронну пошту та чат-боти. Держава надає допомогу не тільки шукачам роботи, а й роботодавцям. Зокрема, для них передбачені компенсації за працевлаштування громадян різних категорій.
Крім фізичної, інформаційної, цифрової безбар'єрності, є ще і економічна безбар'єрність. В площині економічної безбар'єрності служба зайнятості виступає посередником на ринку праці між роботодавцями, які мають потребу в персоналі, та людьми, які шукають роботу. Всі громадяни, незалежно від віку, статі, сімейного стану, стану здоров'я, віросповідання чи майнового стану, мають однакові права, можливості та умови отримання послуг в Державній службі зайнятості. У них вільний доступ до всіх джерел інформації про послуги служби зайнятості. Кар'єрні радники допоможуть не тільки тим, хто зареєстрований в центрі зайнятості як безробітний, в пошуку постійного чи тимчасового місця праці, але й тим людям, які працюють і мають бажання змінити місце роботи чи знайти щось краще для себе. Для пошуку роботи людям та оперативного комплектування вакансій наші працівники працюють на засадах рекрутингу. Адже чим швидше буде укомплектована вакансія, тим швидше робоче місце буде приносити результат, прибуток, людина отримає дохід, буде набувати страхового стажу, ну а держава буде мати доходи в формі податків, і в нашому випадку це якраз і підтримка Збройних сил України. Служба зайнятості не тільки надає послуги шукачам роботи, але також роботодавцям. Роботодавцям виплачуються компенсації на оплату праці, на єдиний внесок за працевлаштованих зареєстрованих безробітних певних категорій, осіб з інвалідністю, учасників бойових дій, людям, які мають додаткові потреби на ринку праці, які потребують додаткового захисту на ринку праці, а також внутрішньо переміщеним особам. Крім того, роботодавці також можуть отримати компенсацію, коли працевлаштовують людину з інвалідністю першої групи. Служба зайнятості компенсує до ста шести з половиною тисяч гривень на облаштування робочого місця. Якщо людина з інвалідністю другої групи, то сімдесят одна тисяча гривень. Вони можуть придбати обладнання, меблі, різні допоміжні засоби для того, щоб людина могла комфортно почувати себе на робочому місці в порівнянні з іншими людьми, так, щоб їй було зручно. Однією з найбільш таких популярних програм служби зайнятості у площині економічної безбар'єрності це є урядовий проєкт «Є робота» для відкриття власної справи. Претенденти на отримання грантів можуть отримати консультації служби зайнятості, пройти навчання з бізнес-планування, з організації підприємницької діяльності. Програма «Власна справа» передбачає надання мікрогрантів на старт або розвиток власного бізнесу. Основною вимогою є створення робочих місць. Якщо розмір гранту надається від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти тисяч гривень, це створити потрібно не менше одне робоче місце, від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень це потрібно створити не менше двох робочих місць.
З четвертого травня доповнена чинна постанова Кабінету міністрів щодо видачі грантів. Добавлено можливість отримати грант для самозайнятих осіб до сімдесяти п'яти тисяч гривень. Це люди, які займаються вдома репетиторством, випічкою, надають послуги в сфері краси. Це також люди, які шиють та ремонтують одяг. Вони можуть отримати такі кошти, там придбати собі необхідне обладнання. І тут одна єдина вимога – це зареєструватися як підприємець. Важливо, що кошти мікрогранту повертаються формою оплати основних платежів податків, які платить підприємець, і також єдиним внеском, який платять на новоприйнятих працівників відповідно до програми. Крім того, держава надає гранти для ветеранів, інвалідів внаслідок війни і членам їх сім'ї, одному із подружжя, які можуть або відкривати власну справу, або вже розширювати свій бізнес. Сума гранту для ветеранів чи з подружжя до двісті п'ятдесят тисяч гривень зобов'язує створити одне робоче місце, до п'ятисот тисяч гривень створити не менше два робочі місця. І якщо учасник бойових дій вже є ФОПом не менше як три роки, він може отримати грант до мільйона, але за умови тридцять відсотків фінансування власними коштами, сімдесят відсотків грант. І тут основною умовою є створення не менше чотирьох робочих місць. Важливо, що кошти мікрогранту і гранту вони не оподатковуються. Крім вище названих напрямків безбар'єрності, є ще суспільна та громадська безбар'єрність. В площині цієї безбар'єрності служба зайнятості також може відзначити, що люди можуть отримати послуги як в центрі зайнятості, так і на території громад, в місцях, де проводяться якісь зустрічі, в тому числі там, де збираються громадські організації, волонтерські організації. Послуги служби зайнятості доступні для людей всіх категорій, незалежно від місця в суспільстві, від соціального стану, від місця проживання і статі. Є ще гендерна безбар'єрність. Тут служба зайнятості також має своє місце, оскільки жінки, жінкам, як і чоловікам, доступні всі послуги служби зайнятості, вся інформація, яка є про послуги. Вони мають доступ до єдиного порталу вакансій, про який вже говорив Микола Ярославович, можуть вільно обирати для себе таку роботу, яку вони хочуть, знайомитися з тою роботою, можуть проходити професійне навчання, створювати чи розширювати свою справу. Їм надаються інформаційні, консультаційні, профорієнтаційні послуги і організовуються зустрічі з роботодавцями і надається допомога в написанні резюме. Сьогодні, в зв'язку з гострою нестачею кадрів внаслідок війни, спостерігається тенденція працевлаштування жінок за професіями, які традиційно колись вважалися чоловічими. Це верстатник картонорізального верстата, оператор автозаправних станцій, водій тролейбуса, підсобний робітник, сторож. Жінки також починають займати все більше вакантних посад і в державних установах, керівні посади і рядові службовці. Ну, є приклади, коли жінки опановують професії водіїв автотранспортних засобів, водіїв тролейбусів, трактористів, комбайнерів. Насправді для людини, яка хоче працювати, сьогодні є дуже багато можливостей знайти роботу, отримати гідну заробітну плату. Вже змилися всі кордони і обмеження щодо віку, статі, віросповідання і так далі. Від людини, чи чоловіка, чи жінки, необхідно тільки бажання навчатися, працювати чи розвивати свою справу, а служба зайнятості ці бажання може допомогти реалізувати в життя. Послуги служби зайнятості є безоплатні для всіх категорій людей.
Освітня безбар'єрність – це створення рівних можливостей, відкритий доступ та інклюзивний підхід до навчання, зокрема освіти впродовж життя, а також здобуття нової професії, підвищення кваліфікації чи опанування додаткових компетентностей. В службі зайнятості діють чотири освітні програми, які відповідають вимогам безперервної освіти та дають можливість пройти навчання різним категоріям громадян. Це навчання за ваучером, підготовка, перепідготовка чи підвищення кваліфікації зареєстрованих безробітних, навчання учасників бойових дій в центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості України за експериментальним проектом та підтвердження результатів неформального навчання. Ваучерна програма доступна для семи категорій громадян. Найбільш поширеними серед них є особи старше сорока п'яти років, які не досягли пенсійного віку та мають п'ятнадцять років страхового стажу, учасникам бойових дій протягом трьох років із дня звільнення, внутрішньо переміщеним особам та людям з інвалідністю за відсутності підходящої роботи, а також людям, які отримали поранення каліцтво, перебуваючи в зоні бойових дій, та людям, які перебували в полоні. Дані категорії громадян повинні мати професійно-технічну або вищу освіту та не перебувати в центрах зайнятості як безробітні. Ваучер дає право людині на здобуття вищої освіти, на перепідготовку за робітничою професією, на підвищення кваліфікації та спеціалізацію в межах спеціальності. За отриманим документом люди мають право здобути сімдесят дев'ять робітничих професій та сорок п'ять спеціальностей вищої освіти в галузі будівництва, транспорту, сільського господарства, освіти, медицини, культури, соціального забезпечення та цивільної безпеки. Навчання здійснюється в ліцензованих закладах освіти в межах України за денною, вечірньою, дистанційною, дуальною формами навчання або шляхом їх поєднання. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року ваучер видається на суму тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. Це десять прожиткових мінімумів для працездатних осіб, які встановлені в межах календарного року. Оплата ваучера здійснюється фондом загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. З початку року ваучерною програмою скористалося вже майже чотириста осіб. Зареєстровані безробітні, які перебувають на обліку в службі зайнятості, також мають право пройти професійне навчання за кошти фонду. Вони мають право пройти професійну підготовку, здобути нову професію, пройти перекваліфікацію, підвищити кваліфікацію або пройти стажування безпосередньо на робочих місцях у роботодавця. Навчання в даному випадку здійснюється на замовлення працездатність із подальшим працевлаштуванням на вільні вакантні місця. За цією програмою здійснюється вже фінансування навчання, проживання, проїзду, медичного огляду, а також зберігається виплата допомоги по безробіттю.
За п'ять місяців цього року професійне навчання пройшли вже п'ятсот дві людини, і після завершення навчання дев'яносто п'ять відсотків людей працевлаштовано. Найбільш поширеними серед безробітними були такі професії, як водій автотранспортних засобів, кухар, кондитер, пекар, перукар, манікюрник, електрогазозварник, тракторист, машиніст сільськогосподарського виробництва та швачка. Крім цього, працюючі учасники бойових дій також мають можливість пройти професійне навчання за кошти фонду в центрах професійно-технічної освіти служби зайнятості за дев'яносто п'ятьма робітничими професіями, а також підвищити кваліфікації та опанувати додаткові компетентності за трьохсот шістдесятьма п'ятьма освітніми програмами. Крім оплати навчання, проживання, проїзду та медичного огляду для ветеранів, також фінансується проживання та проїзд супроводжуючої особи, якщо на навчання направлена людина з інвалідністю першої групи. Навчання також здійснюється закладом освіти за різними формами навчання, за попереднім узгодженням із слухачами та роботодавцями. Після успішного завершення навчання за вище перерахованими програмами слухачі отримують свідоцтво державного зразка про присвоєння робітничої кваліфікації, диплом про отримання вищої освіти, посвідчення або сертифікати про підвищення кваліфікації. Крім вище зазначених освітніх програм, центри зайнятості також організовують підтвердження результатів неформального навчання за професією кухар. Дана процедура відбувається у тих випадках, коли людина має певні знання, уміння та навички, але не має документу про освіту. Підтвердження кваліфікації організовується у нас в Україні Київським коледжем, Рівненським та Одеськими центрами професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості України. Протягом двох днів людина складає підсумковий іспит, виконує кваліфікаційну пробну роботу та у випадку успішної їх здачі отримує документ державного зразка про присвоєння робітничої кваліфікації за професією кухар третього-шостого розряду. Отже, якщо ви маєте бажання скористатися послугами служби зайнятості, звертайтеся в місцеві центри зайнятості за місцем проживання або в Тернопільський обласний центр зайнятості за адресою вулиця Текстильна, один Б, будинок праці.